До студії «Нового дня» завітали Микола Карчевський, проректор Луганського державного університету внутрішніх справ імені Дідоренка, доктор юридичних наук, професор, полковник поліції, а також Олексій Бочковий, провідний фахівець науково-дослідної лабораторії з проблем оперативно-розшукової діяльності Луганського державного університету внутрішніх справ імені Дідоренка, старший науковий співробітник, кандидат юридичних наук, майор поліції. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброе утро.
Хотілося б спитати в першу чергу, чому ваш університет вирішив взяти участь у виставці місцевих видавництв «Миколаївська книга» у п'ятнадцятій ювілейній виставці?
Большое спасибо вам за вопрос. Конечно, уже и в этой студии мы неоднократно разговаривали о том, что значит Луганский государственный университет внутренних дел и как много для него сделала Николаевщина. И отдельно, конечно же, хочется отметить доброе, профессиональное отношение и поддержку общины библиотекарской такой, книгоиздательской Николаевщины, которая очень сильно помогла нам реинтегрироваться в научное поле. И сейчас настал тот момент, когда мы уже без сноски на то, что мы передислоцированы, можем представить абсолютно серьезные, качественные научные разработки, поделиться своими идеями, обсудить, обогатить общественно-политичный дискурс Николаевщины, которая так нам помогла встать на ноги.
Яке видання будете презентувати на виставці місцевих видавництв? На кого вони розраховані? Тому що, наскільки я розумію, наскільки ми бачимо зараз на презентації нашого «Нового дня», що досить вони специфічні і для них має бути особливий читач.
Ну, вы знаете, право – это та вещь, если перефразировать известных философов, выстави право за дверь, оно постучится в окно. Да? <laughs> Выбрось его в окно, оно постучится в дверь. Право – чрезвычайно актуальная тематика, и в своей научной работе мы пытаемся сейчас объединить все усилия наших ученых вокруг проблемы эффективного правового регулирования. Мы ее решаем в разных направлениях. Алексей Васильевич представляет э, тематику научного обеспечения передовой э, правоохранительной деятельности, оперативно-розыскной работы. Э, в нашем, э, как э, говорят, творчем доробку, да, э, университета за последние три года серьезные философские исследования, э, исключительно уголовно-правовые, уголовно-процессуальные исследования по теории права. Все, как сказал, объединяются вокруг проблемы обеспечения эффективного регулирования общественных отношений правом. Ну а наиболее подробно, я думаю, Алексей Васильевич может рассказать о актуальных проблемах, которые представлены лабораторией для
Ну, видите, у нас сейчас такая ситуация идет, повсеместное реформирование, в частности, органов внутренних дел, национальная полиция, и мы видим все, что очень много молодых работников, которые э, даже часто без специальной подготовки, то есть люди, которые желают что-то изменить в нашем государстве, да, и они приходят в органы полиции э, очень слабо подготовлены именно в специальном плане. Если раньше мы, мы могли говорить о том, что был такой институт наставничества, то сегодня он, ну, мягко говоря, не очень работает из-за того, что ушли на пенсию многие квалифицированные кадры. Вот, молодым, ну, по сути, брать неоткуда новые знания, и поэтому именно с этой целью мы все в последнее время очень активизи- активизировались по изданию э, нашей научной литературы, вот, чтобы дать эти новые знания, чтобы люди могли откуда-то их черпать.
Хотілося б тепер детальніше поговорити про саме видання, які завітали також до нашої студії, можливо, пройтись по першим з них, щоб розказати також, на кого вони розраховані, і як пересічний громадянин, пересічний миколаївець, який завітає на виставку, зможе почерпнути щось корисне з цих видань.
А давайте, Алексей Васильевич, о вашем учебном пособии, где вы соавтор, да, по вопросам, я анонсирую, Алексей Васильевич расскажет подробно.
Да.
Понимаете, все мы так или иначе сталкивались с очень острой социальной проблемой борьбы с наркоманией. В эту, и особенно остро в
Особенно остров Николаев.
Так.
Николаеве, это региональные аспекты, давняя история и так далее. Но э, сейчас мы живем в век информатизации, и это не только революционные возможности, которые предоставляются человечеству в плане поиска информации и работы с ней, но это и новые угрозы. Э, это, собственно, непосредственно новые какие-то компьютерные преступления, но и старые преступления на новый лад. Вот компьютерная э, информатизация привела к появлению принципиально новых схем распространения наркотиков, и органам внутренних дел необходимо и э, национальной полиции эффективно противопоставить что-то, э, эффективные стратегии противодействия такой уже, я бы не постеснялся этого слова, сетевым маркетингом в сфере наркобизнеса. Алексей Васильевич, пожалуйста.
Хотілося б від вас тепер, як від автора, дізнатися детальніше про книгу співавтора.
Співавтора. Насправді тут авторський колектив доволі таки широкий, але головна сутність цього навчального посібника, він хоча дуже вузько направлений, це стаття триста п'ятнадцять Кримінального кодексу України, це втягнення у злочинну діяльність, тобто у наркотизм, можна так в загальному сказати, але на, насправді даний, е, даний навчальний посібник буде цікавий навіть для звичайних громадян, адже там е, стосується питання е, саме новим загрозам, як сказав Микола Віталійович, в тому, в тому плані, що сьогодні ми можемо спостерігати у всіх на слуху е, так, вираз такий, як синій кит. Да? Всі чули, наша молодь найбільш, скажімо так, да, да, це дуже важливо, і, і в тому числі ми це питання піднімаємо у нашому навчально-практичному посібнику.
Так. Проблема, яка сколихнула не тільки наше місто і країну, а взагалі світ.
Адже схема розповсюдження нар- нар- наркотиків через мережу інтернет, так само, як і, як і схема е, доведення до самогубства, е, вони всі ан- аналогічні, ідентичні, адже мережа одна, е, хто як хоче, так її і використовує. Тому для того, щоб успішно боротися з цим, з цими проявами, спочатку треба їх вивчити, дізнатися про них якомога більше, а вже потім вчиняти якісь дії. Знову ж таки, дії мають бути сплановані добре, вони мають бути виважені, вони мають бути у рамках чинного законодавства. Це саме головне.
Хочу сказати, що унікальність і особливість цього вашого посібника в тому, що він досить актуальний і торкається тих тем, які ще досі на слуху і виникли буквально місяць тому. Як ви змогли і випустити посібник, це, наскільки я розумію, досить довгий титанічний труд, титанічна праця, але й що він стосується саме проблем, які просто зараз виникають у нашій місцевості, у нашому суспільстві.
Да. Справа в тому, що ми дуже, скажімо так, плотно спілкуємося з правоохоронними органами, адже ми університет внутрішніх справ, і наша співпраця, можна сказати, вона, вона постійна. Зараз у нас іде перепідготовка, підвищення кваліфікації працівників карного розшуку на базі нашого вишу. От, і ми з ними спілкуємося, спілкуємося щодня. І саме від них ми беремо ті проблеми, які дійсно важливі, які е, необхідно вирішувати. І, і, і для цього є багато різних моментів, і законодавчих, і, і, і організаційних. Часто звичайного оперуповноваженого можуть не, не вислухати навіть в керівництві. У нас є можливість, у нас є час заглибитися у ці проблеми і е, їх достеменно вивчити, щоб вже нам дати якісь е, обґрунтовані пропозиції, що потрібно щось змінювати.
Дійсно, ваш університет дуже тісно пов'язаний з поліцією. Хотілося б дізнатися, яку роль грає грає ваш університет у підготовці поліції кадрів Миколаївщини.
Э, Ну, не только Николаевщины. Э, Работаем мы в Николаевской области с девяносто седьмого года. Э, учи- Учебно-консультационный пункт Луганского государственного университета внутренних дел, а тогда еще Луганского института внутренних дел М В Д Украины.
М, э, достаточно широко представлен выпускниками в милицейской, ну, полицейской общественности Николаева. Нас хорошо знают. Если у нас возникают вопросы, например, с Алексеем Васильевичем мы э, недавно заинтересовались э, информационными учетами. Оказалось, достаточно э, пройти в несколько кабинетов руководителей нацполиции, где нас встретили, потому что знают, э, направили м, руководителям профильных э, подразделений, там тоже нас знали, мы получили замечательную информацию, в конце концов обогатили э, друг друга, работали замечательно. Э, Что касается э, роли университета, Алексей Васильевич затронул тему м, курсов повышения квалификации, сейчас это очень актуальная проблема, <clears throat> и в связи с обновлением кадрового корпуса нацполиции, и в связи с требованиями закона Украины о нацполиции, которые достаточно жесткие в плане повышения квалификации. Э, Помимо этого, собственно, оказание образовательных услуг, мы обучаем бакалавров, магистров м, э, по направлениям права и э, правоохранительная деятельность э, тоже востребованное э, направление работы. Ну и, конечно же, участие в виде э, семинаров, научно-практических конференций. За два года, как, которые мы, три, три года уже, да, три года, которые мы здесь, эм, прошли э, и всеукраинский научно-методический семинар работника уголовного розыска, и несколько международных конференций научных в э, тесном взаимодействии как с нацполицией, так и с высшими учебными заведениями Николаевщины. Так что м, э, работаем, э, работаем в этом направлении. И м, я вам скажу, вот э, сама э, тема нашей встречи, э, День книги и э, книга издательства, м, это, э, скажем так, определенный отсчет. В университете мы четко понимаем, что книги м, и современные информационные технологии пребывают в некотором конфликте. Необходимо решать этот момент, э, и мы развиваем технологии дистанционного обучения, которые активно применяем и для полицейских в том числе. Так что
Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо вашим виданням тільки успіху на виставці місцевих видавництв.
спасибо большое вам.
Ми хотіли би запросити всіх на сьогоднішню презентацію, яка відбудеться у науково-педагогічній бібліотеці. І особисто хотіли би подякувати людині, яка це все організувала саме там, це Картузов Костянтин Миколайович, виконуючий обов'язки директора. І дізналися ми взагалі про цю виставку з подачі видавництва «Іліон», Румянцева Анна, Анна Валеріївна.
Так что мы всех приглашаем на презентацию в научную библиотеку.
Да, ми запрошуємо всіх на чотирнадцяту годину сьогодні.
Время ходить по библиотекам.